Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. дев'ятого вересня відбулася п'ятдесят третя сесія Калуської міської ради. На засідання прийшли, відгукнувшись на заклик Народної ради Калущини, чимало пересічних громадян. Вони вимагали не затверджувати нові тарифи на водопостачання та водовідведення.
Як відомо, п'ятнадцятого вересня спливає термін мораторію на підняття тарифів із водопостачання і водовідведення, прийнятий міською радою наприкінці липня. Упродовж цього часу громадським активістам не вдалося перевірити механізм формування тарифів і діяльність комунального підприємства «Водотеплосервіс» через протидію останнього. Не вийшло і повноцінних громадських слухань. дев'ятого вересня на заклик Народної ради Калущини чимало небайдужих громадян прийшло на сесію міськради. Активісти вимагали доступу до документації водотеплосервісу та проведення громадських слухань.
Ми не розуміємо, чому комунальне підприємство «Водотеплосервіс», яке є власністю нашої громади, є таємницею за сімома замками.
Є що?
Чому така таємниця до допущення документів? Зніміть напругу громади, допустіть громадських активістів до документації. Все, все, що ми хочемо.
У відповідь міський голова повідомив, що на тридцяте вересня заплановані громадські слухання про діяльність не тільки водотеплосервісу, а й інших комунальних підприємств. До цього часу тарифи змінюватися не будуть, запевнив мер. З метою компрометації Народної ради Ігор Насалик зачитав витяги з листа, нібито одного із членів Народної ради, до народного депутата від партії регіонів Олександра Єфремова, спровокувавши тим самим авторку листа на емоційну реакцію.
Шановний Ігор Степанович, то, що ви доводите, ви доводите не те, що треба. Треба довести, які відповіді за комунальні послуги надав е, ваш пан Матвійчук і Рекунов. Ви все перекрутили. Зараз я не хочу просто віднімати час. Ви брехуни, я людям зачитаю той лист, що ви відповідали. В Калуші все добре і все окей.
А ви не показали, що ви злодії, що ви брехуни. Я вам це докажу тридцятого числа, щоб не віднімати ваш час. Дякую.
Міський голова запропонував організувати для активістів поїздку у будь-яке місто України з метою ознайомлення з роботою тамтешнього житлово-комунального господарства і порівняти із калуськими реаліями. Загалом підтримав позицію Народної ради, але засудив необґрунтовані звинувачення депутат Роман Бігун.
Це ні до чого доброго не доведе. Така постановка питання і така конфронтація. Бо депутати, яких вибрали, це є злодії і е, міського голови там е, всякі різні, а от ми, хто нас не вибрав, ми є правильні, так не може бути. Народна рада – це є нормальний орган. Це має бути, і тоді з них буде користь, коли це буде громадський контроль. А це не контроль. Який це контроль, коли виходять і починають, ну, гвалт, крик, ну, ні до чого ми доброго не дійдемо.
Представники громадськості продовжували твердити, що саме через протидію керівництва водотеплосервісу їм не вдалося здійснити перевірку.
Автомайдан Калущини, яка є громадська організація, звернулася до водотеплосервісу з офіційним запитом і отримала офіційну відповідь. Хочете від нас відповідь, заплатіть нам сім і пів тисячі гривень. От це доводжу до всіх депутатів. А це просто, тому що, е, зрозуміло для чого, щоб не надати інформацію для громадськості і щоб не можна було подивитися, що, де, як і по чому.
От ви запросили договір, скажімо, там, з Світовим банком. А договір – це не договір з п'яти листків. Це три з половиною тисячі листків одного договору із Світовим банком. Три з половиною тисячі листків. А всі документи, які ви запросили за чотири роки, це половину ГАЗ п'ятдесят третього. Ми їх виготовляти будемо два місяці. Якщо круглодобово будемо тільки сканувати. Хочете прийняти участь? Візьміть професіоналів. Я пропонував вам, виберіть три-чотири професіонали, які розбираються в цьому. Вони беруть на себе відповідальність, і ми дамо їм оригінали документів, бо вони ліцензовані. І, будь ласка, сидіть з ними разом.
На завершення дискусії можливість виступити отримав помічник народного депутата Ігор Очкур. Він зачитав звернення нардепа до міського голови і депутатського корпусу, у якому, зокрема, йдеться.
Зважаючи на значний суспільний резонанс, який викликав суттєве збільшення з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року цін на централізоване водопостачання і водовідведення для жителів міста Калуш, який є на четвертому місці в Україні по дороговартості, враховуючи чисельні звернення громадян та зважаючи на їхні законні інтереси, пропоную Перше. Провести перерахунок тарифів на централізоване водопостачання для населення з урахуванням витрат ка пе «Водотеплосервіс», що враховують втрати води не вище допустимого законодавством рівня до тридцяти відсотків обсягу питної води, що постачається, що, що постачається у мережу. Друге. Провести перерахунок тарифів на централізоване водовідведення для населення з урахуванням реально спожитих обсягів води, без врахування витрат на очищення ливневих та інших стоків.
Оскільки повноваження щодо формування тарифів із двадцять сьомого серпня покладено на органи місцевого самоврядування, повідомляється у зверненні народного депутата.
Народний депутат завжди щось путає. То Мойсея з Ісусом Христом, то визначальника тарифів. Не визначає місто тарифів на воду і водовідведення. Не визначає, не перераховує їх. Ну це є закон України, який виданий депутатами Верховної Ради.
Я вам надам постанову Кабінету Міністрів. Я вам надам копію постанови Кабінету Міністрів.
Прошу. Ну так от, не, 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 не займайтесь популізмом. Не нараховує і не визначає. Ні виконком, ні міська рада не визначає тарифи. Для цього зробили державний регулятор.
Ігор Насалик заявив, що запросить до Калуша за свій кошт аудиторську компанію, вкотре анонсував на тридцяте вересня громадські слухання і знову запевнив, що до цього дня тарифи не змінять.
вісімдесят питань було винесено на порядок денний п'ятдесят третьої сесії Калуської міської ради. З-поміж іншого, депутати дали згоду на розірвання договору оренди приміщення басейну, що на Дзвонарській. Скандальне колись питання цього разу пройшло на диво спокійно.
Депутати практично без обговорення прийняли перші чотири питання порядку денного, а саме про програму становлення та розвитку органів самоорганізації населення в Калуші на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки, про положення про органи самоорганізації населення в місті, про надання згоди на створення вуличного комітету «Височанка один» та про затвердження порядку делегування повноважень з управління об'єктами житлового господарства органів місцевого самоврядування Калуша органам самоорганізації населення. Доповідач, начальник відділу внутрішньої політики Микола Шинкар, домовився із присутніми в залі представниками громадськості докладно обговорити дані теми під час окремої зустрічі. Міська рада затвердила звіт про виконання бюджету за перше півріччя. По доходах загального фонду в сумі сто сорок дев'ять мільйонів чотириста чотирнадцять і дві десятих тисячі гривень та спеціального фонду шістнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят і дві десятих тисячі гривень. По видатках загального фонду сто п'ятдесят дев'ять і двадцять п'ять і чотири десятих тисячі гривень та спеціального фонду тринадцять мільйонів двісті п'ятдесят один і дві десятих тисячі гривень. Внесено деякі зміни до бюджету на поточний рік. Депутати прийняли звернення до Генерального прокурора України Віталія Яреми з приводу використання коштів, які направлялися на вирішення екологічних проблем.
Виділялися в резервному фонді державного, з державного бюджету та Державного фонду охорони навколишнього природного середовища було виділено кошти в сумі більше мільярда гривень.
Замовником робіт на вивезення гексахлорбензолу з полігону токсичних відходів Оріана Галєв, Оріана Галєв було Головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської обласної адміністрації. Виконавцем робіт була ізраїльська фірма Сі Груп Консорт, Консорт ел те де. Дані роботи здійснювалися під науковим методичним супроводом державної установи Інститут геохімії навколишнього середовища Національної академії наук України. Розпорядником коштів була Івано-Франківська обласна державна адміністрація.
У зв'язку із поширенням у ЗМІ інформації щодо нецільового використання коштів, йдеться далі у зверненні, просимо вас провести перевірку правильності використання бюджетних коштів на фінансування даних робіт. Кінець цитати. Міський голова заявив, що на наступній сесії піднімуть екологічне питання.
Просто хочемо, щоб наступну нашу сесію все-таки ми підняли екологічні питання нашого міста. І до цього часу, щоб ми на кінець мали відповідь. Я мало того скажу, я по цих двох позиціях звернувся в антикорупційний комітет. Для того, щоб дали повністю аналіз по Домбровському кар'єру і по вивозу гексахлорбензолу. І щоб на кінець ми зрозуміли і знали своїх героїв.
У зв'язку із запровадженням у школах міста інклюзивного навчання та через те, що навчальний рік триватиме до першого липня, міська рада затвердила нову редакцію статутів калуських загальноосвітніх навчальних закладів. дванадцяти онкологічним хворим мешканцям міста і району виділено одноразові грошові допомоги на лікування на загальну суму тридцять дві тисячі двісті тридцять сім гривень, одинадцяти по дві тисячі і одному хворому десять тисяч гривень. п'ятдесятивідсоткову пільгу в оплаті за житлово-комунальні послуги вирішено надати сім'ям загиблих в зоні АТО. Також двадцяти мобілізованим та добровільним учасникам бойових дій на Донбасі, з них троє поранених, виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму сто сорок сім тисяч гривень. На здійснення статутної діяльності п'ять тисяч гривень виділено міськрайонній станиці Братства вояків УПА. На диво спокійно пройшло цього разу скандальне колись питання про розірвання договору оренди приміщення басейну, що на Дзвонарській. Розглянувши заяву директора приватного підприємства «Еліте» Ігоря Хемича, депутати надали таку згоду і створили комісію для здійснення прийняття з оренди приміщення. За деякою інформацією, добудовувати басейн у третій школі виявила бажання київська компанія «Планета Спорт», яка володіє подібними спортивними об'єктами в різних регіонах України. Сесія не змогла прийняти рішення про тимчасове обмеження режиму роботи закладів торгівлі на території міста. Планувалося заборонити у нічний час з десятої до восьмої ранку роботу всіх закладів торгівлі за винятком аптек. Але навіть у поіменному режимі такий проект рішення підтримали тільки двадцять депутатів.
Міська рада прийняла звернення до регіонального представника Всесвітньої організації охорони здоров'я і Товариства Червоного Хреста України з проханням допомогти в отриманні пересувного військового госпіталю. Калуш, ідеться у зверненні, спроможний забезпечити його роботу кваліфікованими медичними кадрами та охороною. Розглянули на засіданні й низку інших питань, зокрема майже п'ятдесят земельних.
Минає п'ятдесят третя річниця створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». Урочиста академія з нагоди її відзначення відбулася у Палаці культури «Мінерал».
На урочистій академії зібралися як теперішні рухівці, так і ті, які на даний час не мають членства в Народному русі України, але доклалися до його поширення, а також люди, які стояли біля витоків організації. Транслювалися уривки з документального фільму «Той, хто збудив кам'яну державу». Ведучі заходу нагадали основні історичні віхи у створенні Народного руху України. Установчий з'їзд відбувся восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Організація не раз переживала підступи і розкол, але все ж таки вистояла. Але В'ячеслава Чорновола, якого називають філософом дисидентства та радикалізму якого боялися, знищили.
В суспільстві найбільший ворог – це зароджується то, що е, зневіра, якась байдужість починається знову. Після піднесення революції знову починається зневіра. І нам, всім нам, в своєму особистому житті потрібно докласти максимум зусиль, тих, в чому ми спроможні, щоб перемогти цю зневіру. Хто може в інтернеті працює інформаційно? Хто, хто допомагає армії? А хто через свою громадську позицію, активну громадську позицію на місцях будує нову державу?
Володимир Тимків назвав Калуську міську організацію Народного руху України унікальною, тому що кожен знає своє місце і виконує свою ланку роботи, незалежно від того, чи це поважний ветеран Народного руху, чи чотирнадцятирічний молодорухівець. У залі було багато молоді, і це ще одна перевага місцевої організації. До речі, молодь навколо Народного руху згуртував колишній голова міської організації Олег Нижник. За свою активну діяльність він був нагороджений грамотою, а також Леся Кирилович, Іван Мащакевич, Олег Драгомирецький, Василь Дністрович, Павло Копійчак, Юрій Дмитрук та інші корифеї руху. Надали слово ветерану організації Богдану Романюку. Він згадав, коли міським головою обрали Романа Сушка. Нова команда, яка прийшла з ним, вчилася разом керувати містом, адже до влади прийшли люди, які не мали відповідного управлінського досвіду, але вони прагнули змін.
Люди за своїми переконаннями йшли у місцеві органи влади, йшли у депутати. Там йшли люди не ті, що мали якусь посаду і боялися її втратити. Ті, що боялися втратити, вони всі залишались на своїх місцях, але народ обрав якраз тих, що Були в тюрмах, сиділи, хто проявив себе на якійсь масовій акції, хто був десь у якійсь громадській організації, на той час були громадські організації, знаєте, і зелені, ну вони так не називалися, були, був Народний рух за перебудову, товариство відродження, просвіта. Це всі люди, які знайшли компроміс на, пере, на виборах і перемогли компартійну систему навіть у місті Калуш.
Народний рух України веде свій початок від шістдесятників. Ідея його створення прийшла спонтанно з низів, від колишніх політв'язнів, що й призвело до розвалу комуністичної системи. Діяльність руху стала рушієм і локомотивом у прийнятті закону про мову. Член молодіжного парламенту Олеся Лучко дала своєрідну обіцянку присягу від імені молодого покоління.
Ніхто не зупиниться з нас перед ніякою жертвою, як не зупинились ті, хто віддав життя за волю України. Вам, лицарі святої справи, вам, герої України, вам, сміливі і безсмертні, обіцяємо бути сильні духом, волею і не сплямити честі української нації, бути гідними спадкоємцями патріотів, не посоромити повстанської слави, не знати зневіри, не мати вагання у боротьбі за єдність, суверенітет та незалежність України.
І досі рухівці намагаються бути вірними безсмертним гаслам Степана Бандери. І одне з них таки пророче: настане час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава!».
Прикарпаття отримало нового голову обласної державної адміністрації. Ним став депутат Івано-Франківської міської ради Олег Гончарук, який замінив на посаді свого попередника Андрія Троценка.
дев'ятого серпня на офіційному сайті Президента України з'явилися укази про звільнення з посади голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрія Троценка і про призначення на цю посаду Олега Гончарука. Олег Гончарук – депутат Івано-Франківської міської ради, який входить до складу фракції «Фронт змін». Проте відомо, що нещодавно він приєднався до блоку Петра Порошенка. Олег Гончарук орієнтується на голову Державного управління справами Сергія Березенка, родича друга Порошенка, екс-губернатора Вінницької області Анатолія Матвієнка. Олег Гончарук народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Освіта вища, закінчив Івано-Франківський інститут нафти і газу, інженер, засновник і генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ліос», одружений, має дорослу доньку. Попередник Олега Гончарука Андрій Троценко очолював Івано-Франківську обласну державну адміністрацію із другого березня цього року.
Підприємці і колектив сільського українсько-датського підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Даноша» готові відмовитись від святкування десятої річниці компанії, а всі передбачені на це кошти перерахувати у фонд допомоги пораненим прикарпатцям. Про це йшлося на засіданні обласного координаційного комітету допомоги учасникам антитерористичної операції. Зокрема, там відзначили, що сума надійде немаленька – кількасот тисяч гривень. Завершено збирання ранніх зернових та зернобобових на Прикарпатті. Середня врожайність зернових становить сорок три цілих три десятих центнери з гектара. Із площі сто п'ять тисяч гектарів намолочено чотириста п'ятдесят п'ять тисяч тонн збіжжя при середній врожайності сорок три цілих три десятих центнери з гектара. Найвищої врожайності досягли агроформування Городенківської шістдесят цілих шість десятих центнерів з гектара, Калуського п'ятдесят одна ціла центнери з гектара, Рогатинського сорок дев'ять цілих п'ять десятих центнерів з гектара, Коломийського сорок сім цілих вісім десятих центнерів з гектара, Тлумацького сорок дві цілих сім десятих центнерів з гектара та Снятинського сорок дві цілих чотири десятих центнерів з гектара районів. Окрім того, завершено збирання озимого ріпаку. На площі двадцять шість цілих п'ять десятих тисяч гектарів намолочено вісімдесят цілих п'ять десятих тисяч тонн зерна при середній врожайності тридцять цілих чотири десятих центнерів з гектара. У агроформуваннях області розпочали посів озимої пшениці. Уже засіяно її дві цілих одна десята тисяч гектарів та озимого жита нуль цілих чотири десятих тисяч гектарів. Делегація фермерів із Прикарпаття візьме участь у сімнадцятій всеукраїнській сільськогосподарській виставці «Фермер України двадцять чотирнадцять», яка відбуватиметься у Києві десятого-дванадцятого вересня. Фермери краю, серед яких представники обласної асоціації розвитку бджільництва «Галичина», Павликівського, Юрія Стефурака, Прометей, Заріччя, Чиста флора, Фруктовий тренд, експонуватимуть овочі, фрукти, м'ясо, ковбасну продукцію, хлібобулочні вироби, сири, гриби, мед. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, в області зареєстровано п'ятсот п'ятдесят сім фермерських господарств. Найбільше у Рогатинському, Тисменицькому, Тлумацькому та Галицькому районах. Фермери мають у користуванні двадцять вісім тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, у тому числі двадцять шість цілих чотири десятих тисяч гектарів ріллі.
У фермерських господарствах краю в основному займаються рослинництвом. У минулому році прикарпатські фермери виробили понад шістдесят тисяч тонн зерна, вісім тисяч тонн цукрових буряків, п'ять цілих чотири десятих тисяч тонн картоплі, чотири цілих п'ять десятих тисяч тонн овочів. Станом на перше січня цього року вони утримували три цілих дві десятих тисяч голів великої рогатої худоби, три тисячі голів свиней, одна ціла три десятих тисяч овець та кіз, вісім цілих чотири десятих тисяч птиці. Беручи участь у таких виставках, які проводяться щорічно, фермери налагоджують контакти з постачання такої продукції, обмінюються досвідом щодо її виробництва та контролю за якістю. Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре!